Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Поросята не хочуть їсти предстартерний корм, коли знаходяться біля свиноматки. Що ж робить? Уже чекають. Побачите зараз, як змінилось ставлення поросят до молочка. Вперше он на ноги лізе. <laughs> Що ти так хочеш молока? Зараз. Як я показував уже в перші дні, їм вистачало молочка у свиноматки, і вони не пили сухе молоко, замінник молока свиноматки, він їх не цікавив. Зараз це вони роблять залюбки, тому що вже їм не вистачає молочка, вже вони в такому віці, їм більше 20 днів, і молока у свиноматки вже їм не вистачає, і вони вже шукають, де окремо щось з'їсти. Ось стоїть уже годівничка із кормом, получається, предстарт, який я готую сам на основі БМВД фірми Ава. Ну і даємо іще їм замінник молока свиноматки. Зараз побачите, як це відбувається. Оба. Що ти впоперек? Давай. Отак. Хтось спить. Ну, а самі мілкі, ось як бачите, двоє, вони прямо чекають цього. Оба, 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 все. <clears throat> Получається так, що поросяткам, яким найбільше не вистачає молока у свиноматки, які знаходяться на самих задніх сосках у свинки, які є в порівнянні з іншими маломолочними. Ну ось, вони в першу чергу чекають цього і споживають сухе молоко. Ну, всі інші також їм подобається все це діло. Ну, але не так, як ті поросятка, які відстають. Уже споживають дуже добре предстарт і виглядають непогано на свій вік. Сьогодні їм 21 день. Замінник молока даю не часто, два рази на день. Оце зранку і ввечері. Все. Нехай споживають корм і привчаються до поїдання основного корму.
який будуть надалі споживати. Свиноматка споживає на даний час 9 кг корма, з'їдає все під нуль, корито вилизує. Апетит чудовий. Ну і трішки він розкидає, поросятка залюбки споживають також корм. Але це не є, як скажімо так, трішки правильно, але вони все намагаються повторювати за матір'ю. І ось, використовуючи оцей їхній такий інстинкт, що вони все повторюють за нею, і ось таким чином я їх і привчаю до поїдання свого корму предстартового. Тобто ось він знаходиться, як я вже показав, в годівничці. Вони його споживають, але ось як бачите, він лежить у них, я свіженько насипав, а вони пішли і там кушкають те, що насипала мама їм біля годівнички. Що я роблю? Я беру ось їхній корм і розсипаю їм також отам біля годівнички свиноматки. Також свиноматка, коли переходить сюди, в це місце, де годує і де відпочиває, залишки корма я змінюю, також даю не потрішки, і виходить, старий корм, який лежав, забираю і його також висипаю отам в проход. Свиноматка розпочинає його споживати, і поросята відразу ж до неї йдуть і теж його споживають. Тобто вони за нею повторюють. Таким чином вони привчаються до поїдання ось цього корму, того, який я хочу, щоб вони споживали. Ну ось я туди насипав, там не видно, ну зараз я приближу. І вони не дуже його там накинулись на нього, як бачите, ходять біля нього, ану відійди. Ну вон там видно, корм лежить. А от час я відчиню і буду в кліточки підчищати, і свиноматка перейде туди. І свиноматка почне його споживати, і поросятка будуть за нею також повторювати і споживати той корм. Ну і ще й таким чином я привчаю свиноматку для того, щоб коли я відчиняю клітку, от вона ще споживає тут корм, вона ще весь не з'їла, коли особливо в такий вже період, коли вони споживають дуже багато корму, і вона, мені потрібно в неї вже прибратися, а вона ще його споживає. Коли перші дні, то вона швидко з'їла там кіло 2-3 і переходить в той відділ, я собі підчистив і все. А от зараз вона стоїть тут, їсть, а мені треба почистити там, зайти прибрати. Я їй насипаю туди корм, і вона переходить, вона знає, що її там тільки я калітку відчиняю, я привчаю її так. Тільки я калітку відчиняю, от все, вона спокійно собі кидає цей корм споживати і йде туди, бо вона знає, що її там чекає ну, деяка пайка корму, і вона собі йде спокійно його там споживає, і поросятка якраз за нею повторюють. Ну, тобто, таким чином ми І поросяток привчаємо, і свиноматку, і собі облегшуємо трішки працю. Так як клітки в мене ось такої конструкції, можливо, хто ще не бачив, розділені на три відділи. Відділ для поросят, відділ середній, де свиноматка відпочиває і годує поросят, і відділ, де свиноматка споживає корм і <clears throat> випорожняється, ходить в туалет. Відчинили, робимо свою справу, ось підчищаємо те, що потрібно прибрати, а свинка пішла і споживає собі корм ось в тому місці. Ну і поросятка біля неї там теж вошкаються. 9 днів нашим малюкам. Ось такі кроленятка від кролички Полтавське срібло. <laughs> Всі чорні, один рябенький. Ще й посередині сів. Да? Ось такий. Тільки погодувала вона їх. Тихо, тихо, тихо. Такі пузаті, хороші. Так і є. 11 штучок. Ось які. Так і є 11, є 2 меншеньких. Ну, а ті 9 штук такі добрі. Ось о, меншенький наш малюк, але теж нагодований. Так що нікого більше я не прибирав, 9, 11 штучок так і залишив. Кроличка справляється з задачею, тяне всіх. Ну а цим малюкам уже місяць. Ось ці, що чисто білі, без, получається, отаких от крапочок на носі, на вушках. Вони більш такі ручні, більш спокійні, більш пішли до панончика. Такі більш меланхолічні, до рук ідуть, не бояться. А ось ці такі, <laughs> всі сидять он там. Вон, повисідали, носи повиставляли. Всі в маточнику. А ось ці біленькі, вони прям такі ручні, прямо підходять, не бояться, даю їсти, вони прям на руки лізуть. Ну а тим часом працюємо над розширенням місця для кроликів. Ось розпочав вчора заливати підлогу вже. Трішки не вистачило цементу. Ще потрібно мішечка 2 цементу. Ну і доліємо це все діло, нічого страшного, тут роботи на годинку. Ну і працюємо далі, тому що потрібно від'єднувати кроликів, а немає куди. Наші хлопці, Полтавське срібло молоденькі, Провели вакцинацію всього поголів'я кроликів нещодавно. Використовував вакцину Лапімун Гем 2. Цього разу подивимося, як воно що буде. Ну, поки що пройшло вже десь днів 5. Все супер. Все супер, кролики всі почувають себе чудово. Взагалі ніяких змін. Так що я думаю, що і надалі буде все чудово. А від міксоматоза буду окремо. Вакцину вже взяв, потім пізніше провакцинуємо від міксоматоза окремо. Тому що перед цим вакцинував Лапімун Гем 3, там, де відразу йде і від геморагічки, і від міксоматоза, але дуже тяжко вони перенесли ту вакцину у мене, був падіж. Ну, тобто потім вже проконсультувався, там сказали, що то вакцина дуже тяжка, і кролики її переносять тяжко. Ну і дівчатка наші майбутні кролематки. Наші трудівниці працюють дуже добре. Яйценоскість на вищому рівні. Все як має бути. Курочкам нашим практично 10 місяців. І яйценоскість ось на даний час 90%. 89, 91, 88. Так, зараз назад. Ой, закрилося. Ага. Ось. 90, 91, 91. Ну, тобто 90% яйценоскість на даний час. Так і тримається. Ось мої раціони годівлі курей. Хто, можливо, ще не бачив. Ось такий склад корму. Зараз вони споживають корм від 7 до 10 місяців. Ну і після 10 місяців вже перейдуть ось на такий раціончик. Ну, це десь через недільки 3 вже переведемо їх на таку годівлю. Також вчора трішки попрацювали з коптілочкою, пропустили нашого кабанчика через коптілочку. І зараз подивимося, що ми отримали, який результат. Таким чином все воно виглядає до початку копчення.
Все готово. Так що розпочинаємо. Ну а ось маємо такий результат після завершення процесу копчення. Виглядає просто супер все. Ну, ось такий результат. Не знаю. Як ти думаєш? <laughs> Щось вийшло чи ні?
Ну, будемо пробувати. Якщо що, будемо вчитися далі.
Так що працюємо, тренуємося. З кожним разом будемо удосконалювати цей процес. Не все воно відразу виходить, ну але нічого, будемо працювати в цьому напрямку. Не виходить в того, хто нічого не робить. А якщо практикувати і постійно цим займатися, постійно удосконалювати, я думаю, що результат буде. Правильно, Заюнь?
<laughs> Звичайно, правильно. Взагалі не віриться. Я отак думала, рік назад ми сюди приїхали, а зараз у нас власне виробництво. Зараз ми зі своїм м'ясом, якщо чесно, я в шоці.
Міні. <laughs>
І насправді це, ну, ми дуже завдячуємо вам, вашій підтримці, якийсь стимул є, тому що, ну, воно не просто все важко, але це завдяки вам. І я думаю, що всі разом до перемоги ми, ну, прийдемо
Обов'язково.
обов'язково.
Тільки так, тільки вперед.
Так що я надіюсь, що воно вийшло.
Ну,
Будемо дегустувати, будуть родичі дегустувати, да?
<laughs> да.
Знайомі, тому що <laughs>
Як скажемо, першу партію всі родичі спробують.
да, посилочки повідправляємо хлопцям напередок, всім, кого знаємо, ну, поділимось, <laughs> коротше.
Ну і далі будемо працювати в цьому ж напрямку. Ну а на цьому поки що все. Чи ти ще хотіла щось?
Я ще хотіла сказати, що маринад Лесі Петрівни Шелудько, тому що, ну, щоб так, вже конкретно.
Того, що Леся є не одна. <laughs>
Ну, да. Так що я дуже завдячую, тому що реально, ну, наскільки мені сподобалося, як вона розповідає, ну,
Ну, скажімо чесно, просто ми до цього використовували інші вже варіанти. Ну, трішки-трішки не те. Побачимо, як цього разу буде. Ну, а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна.
це...
Витримати я не можу, і <laughs> потрібно все одно продегустувати і подивитися, що буде. Я тут уже кусочок надрізав, спробував. Ну, це просто, просто неймовірно, супер. Мені дуже сподобалося. Я в захваті. Смак.
Смак ідеальний. І по солі, і, ну, взагалі. Супер. Причому, незважаючи на те, що це кабанчик-нутрячок. Можуть бути нюанси. <laughs> Клас. Я не витримав, побіг у хату, Валі поніс. Кажу, на, пробуй. <laughs> Валь, нормально?
Да, класно.
Ну, ще нам дегустувати і дегустувати. М'ясо, ребра, підчеревина. Це щока, да?
Да, щока.
Це щока.
Ну, ми її не проварили, так ото повісили.
Ми боялися, що щоки будуть тверді.
Ні, ну в цей раз вона нормальна, по крайній мірі. Надалі будемо, може, там по-різному пробувати.